Привіт, друзі! Сьогодні, як я вам і обіцяла, розповім про тхеквондо. Я почала ним займатися з березня цього року та вже досягла невеликих успіхів. Я маю дві медалі за зайняті перші місця в своїй групі. Отже, у перекладі з корейської тай означає удар ногою, квон – удар рукою, до – це шлях бійця. Можна сказати, що це гармонійний розвиток людини, так і фізично, і духовно. Тхеквондо займаються 40 мільйонів людей во всьому світі. Сучасне тхеквондо включає 4 дисципліни. Формальні вправи або корейською туль – це коли спортсмени змагаються на краще виконання вправ. Спортивний спаринг або корейською мацогі – це коли спортсмени змагаються в поєдинках. Силовий тест або корейською вірок – це коли спортсмени змагаються на краще розбивання дощок на місці. Спецтехніка або корейською тукджі – це коли спортсмени змагаються до розбивання дощок в стрибках у висоту. Так, як я розповідаю про тхеквондо, то я вдягнула свою форму. Я займаюся тхеквондо тричі на тиждень і беру з собою ось таку величезну сумку. Давайте разом подивимося, що в ній є. Ось це моя форма, вона називається дубок. Ось це мій шолом. Він захищає моє лице від ударів рукою та ногою. А зараз я вам покажу свої фути. Ось вони. Я їх вдягаю для спарингу на ноги. Це ще не все. Дістаю рукавиці, вони для спарингу, я їх вдягаю на руки. Це захист на гомілки. А це капа. Я її вдягаю на зуби, щоб зуби були цілими та неушкодженими. Прибираю свою екіпіровку. І продовжу свою розповідь. Я вже пройшла атестацію та вступила до Федерації тхеквондо. Мені вже видали білий пояс. Взагалі існує 6 кольорів поясу.
Кожен з них має своє значення. Білий для новачків – це початок шляху. Жовтий пояс – це колір весняного сонця, що сходить. Зелений – перші паростки посіяних знань. Синій пояс символізує небеса, до яких спрямовується майстерність під час тренування. Червоний – колір стиглості плодів та зрілих знань. Чорний – це колір мудрості. Це вже колір майстра. Між основними кольорами поясів є ще перехідні. Наприклад, білий пояс з жовтою полоскою, як у мене. А це мої відзнаки – 4 грамоти та 4 медалі. А наступного разу я вам розкажу щось цікаве. До зустрічі!